Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Як я обіцяв, ми засадимо теплицю і я вам її покажу. Що де в нас росте. Так, давайте підемо до кінця. Ось так уже трішки не так спекотно і можна вже показати, а тут дуже-дуже жарко було. Так, у самому кінці у нас ростуть помідори. Вони дуже у нас витяглися, тому їх було дуже потрібно терміново висадити. Ось так. Бачите, такі помідори непогані. Як на мене, домашні помідори ще й в горшку кращими не будуть. Якщо вони були посаджені в теплиці, добре підживлені, мали багато місця, то вони б були гарні, великі. Так ось тут далі в нас перець. А тому горшочку було дуже мало місця, ми його посадили. Надіємося, він гарно в нас прийметься і буде розвиватися. Ось так, досить до горшка в нас перець. Далі маленькі баклажани. Я думав, що це перець, це виявилися баклажани. Ось такі. Баклажани я не пам'ятаю, як називається сорт. І три стебла аж капусти. Шановні мої глядачі, із цілої пачки у нас зійшло тільки три капустині. <clears throat> Ось така схожість цього року. Ні до чого. Так само буряки у нас багато в кого із села буряки не зійшли. Ось так. Так, йдемо на іншу сторону. Малина, кущ малини, вже навіть цвісти буде. Ось. Так, тут у нас огірки. Сусіду на заздрість. Отак тут є один рядочок, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Ось досить до цієї кучки попелу. Тут у нас сусіду на заздрість огірки. Далі від цієї кучки попелу. Так, якщо правильно, то чотири рядочки. Огірки такі нові взяли, кум да кума називається. Ну, подивимося, які вони. На врожайність, на схожість. Ось так. Отака у нас наразі теплиця.
Помідори, огірки, перець. Також тут ще залишилося трішки місця, ще щось досадимо. Ось так. Ну, непогано. Отак, бортики не робили із дошок. Ось так відгорнули в одну сторону, в іншу. Ось так. Також в слідуючому відео хотів сказати, покажу вам отакій енциклопедії чи якось іншому покажуть місцевість, де я живу, <clears throat> що у нас, які тут у нас рослинні, тваринні види різноманітні, різноманітність тваринної рослини. Ну і дещо розкажу. Такі маю дві гарні книги. Придбав їх в бібліотеці. Давно мене запитували, щоб я трішки розказав про місцевість, де я живу. От я розкажу. Ну ось так. Буде, поки що тут такого особливо немає на що дивитися. Ось так. У нас субота у західній частині України. Уже ще зійде, будуть плодоносити. Будемо вже куштувати, тоді вже буде й мова про це. А поки що ось так. Ще не знаємо, як зійдуть огірки, як приймуться перці, баклажани і такі то діла. Планую е, ось до цієї жер... ця жердина і оця жердина так пустити такі тички. І ось помідори. Потім вони підуть вверх, це високорослі помідори, і так підв'язувати їх. Можна навіть буде і тут так опустити понизу, щоб вони не вгиналися. Так, якось придумаємо. Якщо не помиляюся, це були жовті помідори. Ну, вже будемо бачити, щоб якісь були вже. Так. Ось тільки що закінчили просапувати нашу цибулю. Непогано, до речі, цибуля швидше зійшла, чим ота, яку я підживляв уже. Ота велика. Ну і гарна тут є. Ось так. Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рядків цибулі білої і три довгі рядочки червоної. Червона значно пізніше зійшла, але нічого. Ось така.
У нас, до речі, велика груда, цього року дуже важка земля і дуже тверда земля. Так, тому, щоб обробити, треба дуже багато попрацювати тут. Ну нічого. Так. <clears throat> Декілька хвилин тому пересипали ще наші капустини, ці, які прийнялися. Кукурудза солодка, мала би бути по ідеї. Не дуже. Вона швиденько не зійшла, але нічого. Що хотіти від цілини? Тверда земля. Треба дуже тут нагепатися. Так. Є п'ять рядів, яка прийнялася вже капуста. Ну, непогана капуста. Гарненька. І ось так, і є два рядочки. Ой, посадив. Тільки що. Ось ще земля не встигла висохти, а то у нас таки трішки добряче припекло. Ось так, не дуже рівно, але не в тому суть. Суть в тому, щоб вона нам гарно плодоносила. Ось лягла капуста. Капуста непогана, хоч пересіювали два рази. Уже вона б у нас була велика. Ось такі то діла. Ось так. Отаке то у нас життя в селі. Завжди працюємо, бо треба працювати, багато є городу, живності всякої. І працюємо. Так, сьогодні засадили теплицю. Думаю, що у слідуючих відео вже, можливо, огірки приклюнуться, прийметься помідори, огірки, ой, перець, баклажани. Ну ось так. Ой, сонечко світить. Все добре. Якби ще не пекло. Ось так. Ну ось так, ось така у нас теплиця. Так що, кому сподобалося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал і пишемо коментар, кого що цікавить, можливо, є якісь запитання або зауваження. Так що всім до зустрічі, всім мирного неба і швидше нам перемоги.